А тепер маленька нарізочка, за що мені прилетів варн. За якоби відводи, як вони робляться, я взагалі в душі хотів би висловити мат, але в душі не розумію, як вони робляться. Я би розумів, якщо б мені дали би варн за збив анімацію, так як я отут стріляв з десерту і скинув анімацію. Да, за це питань би не було. І взагалі, я його навіть не вбив. Подивіться, скільки тут людей бігає. Я навіть до нього не дійшов, <laughs> а отримав бан я. Ну окей, прикольно. Проект показав своє лице, адміністратори показали, як вони працюють. Дякую всім. Що буде подальше, мені байдуже. Яка буде компенсація чи не компенсація, мені байдуже. На цьому проєкті грати більше не маю бажання. До побачення. А, ну і до речі, також розмовляв я в Telegram. До речі, дуже цікава відповідь була, що проект розрахований на мобільну версію. Ну окей, тоді хай і ПКшники не грають. Прикольно взагалі. Я встановлю лаунчер, він не зрозуміло, куди записався після таких дій. Мені потрібно встановлювати інший лаунчер, потім іншу збірку для того, щоб просто пограти, пострілятись. Маса негативних вражень. Дякую. Ну, ось і все. Всім дякую. <laughs> Я свої речі вже всі, що робив, <laughs> доробив. До зустрічі на інших проектах.